Доброго ранку. Біжу на роботу, заступаю на 3 дні на цей раз. Не на 2, а на 3. Вирішила взяти собі ще додатковий робочий день. От, буду працювати, заробляти. Погода паскудна, бачите, вночі був дощ і зараз щось таке накрапає. Таке дрібне-дрібне, таке гидке. 12 градусів. Хочу літа. Вроді дочекалася, а воно раз-два і закінчилося. Хотіла теплу-теплу кофту, але щось мені, знаєте, не дуже мені тепло. Я б ще така, щоб щось вділа. Знаєте, на що сподіваюся? Що в салоні не буде дуже жарко, коротше, спекотно, тому що у нас, коли на вулиці жарюка, і в салоні теж спекотно, некомфортно. Є кондиціонер, але він якось так працює погано. Дує якось не зрозуміти куди. І, коротше, з ним теж не дуже. Сьогодні можна буде хоча б відкривати віконечко, щоб було прохолодно, щоб було свіже повітря. Так, щось я розбалакалась, треба бігти. Сьогодні субота, транспорт ходить не дуже. Якось вони суботу-неділю дуже розслабляються. Люди потім сваряться, їдуть, що вони спізнюються на роботу, а маршрутчики з ними сваряться, що ми як хочемо, так і їздимо. Коротше, маршрутники – це зовсім окрема якась каста, яка живе за своїми маршрутницькими правилами. Все, я вже вдома. Після роботи забігла в АТБ, яке тут біля нас, біля нашого будинку недалеко знаходиться. І скупилася всяких смаколиків. Зараз вам покажу. Буду вигружати і вам покажу. Купила отакі рогалики ми постійно купляємо. Дуже смачненькі з молоком. Купила два отакеньких паштета. Це наш паштет, який ми брали в Кривому Розі і зараз. Молоко до рогаликів. Хлібчик.
Курка. І в довершення всього зараз вам покажу. Дивіться. Ой-ой-ой. Ціла купа отакого морозиву Гран-прі. Зараз акція в АТБ. Воно зараз по 28,50, а не 57 з чимось. Тому я їх нагребла аж 10 штук. З малиною, з манго і з шоколадом. Буду ці смакувати, поки є така можливість. Слухайте, чи 28, чи 57, є ж різниця. Хотіла я приготувати цю курку сьогодні, але розумію, що вже 10 година, а мені зранку на роботу. Готувати її зараз немає сенсу, тому що серед ночі ніхто вже їсти не буде. Тому я вирішила зробити ось. Я взяла отака приправа. Я ще її не пробувала, це для мене нова приправа, я такою не користувалася. Я зараз оцю курку з цією приправою пересиплю, поставлю в холодильник. Завтра зранку цю курку приготую в своїй шейтан-машині, поки буду збиратися, вона вже буде готова. Завтра неділя, наша їдальня біля роботи не працює, субота-неділя, і дівчинка, та, що носить обіди, теж завтра її не буде. І сьогодні не було, до речі, я брала з собою. От, тому я зранку це все приготую. У мене там ще лишився булгур, я сьогодні зранку робила. Візьму собі кашку, візьму собі курку і все, і піду на роботу. Зараз на ніч вип'ю стаканчик молока з рогаликом, з'їм морозиво і можна тоді лягати вже відпочивати. До речі, купила отакі зручні штуки. Вони такі, знаєте, як шапки. Бачите, як шапочки такі на голову для купання. Але це не шапки, це отакі накривачки для мисок, тарілок, якщо ви ставите в холодильник, щоб воно було накрите, щоб не накривати це все кришками. От в такому пакетику воно було в Аврорах і в різних отаких магазинах на кшталт Аврори.
Так починається мій ранок. Слухайте ці чудові звуки. Така була ніч і вже друга по рахунку. <laughs> У нас ще все попереду. Так, ось і моя курка, ту, що я вчора маринувала, вона вже готова.
А тут вариться гречка. Знов буду сьогодні брати з собою обід.
Біжу з роботи, відпрацювала і йду, знаєте, милуюся квітучими деревами, які дотепер квітнуть, не дивлячись на те, що вже майже кінець червня. Дивіться, які гарні платани квітнуть, липи зараз всі квітнуть. Такий аромат стоїть на вулиці. Йдеш отак, знаєте, носом поведеш, і аж на серці легше, хоч щось радує, окрім отої всієї ситуації, що навколо нас, знаєте, відбувається. Який запах, клас! Треба, поки липи не оцвіли, нарвати собі липи, насушити і потім пити липовий чай. Це, знаєте, в мене згадка з дитинства, коли приходила до бабусі. Накупаюся в ванні, наплаваюсь, як та жаба. Коли ж можна було ту воду годинами лити і плавати в тій ванні. Наплаваюсь, як жаба, а потім мені дають липовий чай і кладуть спати під перину пухову. Клас, у мене це асоціюється липа, перина з дитинством. Зайшла тільки що в форум. Ой, нічого не предрікало біди, але купила лавашин, сир вершковий, така ото ікра з лосося, салат, огірки. Зараз буду робити смаколик. Поки сьогодні на роботі було невеличке віконечко, побачила такий смаколик чи в Тіктоці, чи в Інстаграм. Десь, коротше, я лазила в телефоні і побачила. Зараз таке буду робити. Там були різні, але я чогось захотіла таке. Так, дивіться. Оце ця рибна штука з лососем, салат айсберг, вершковий сир і огірочок. І завертаємо. Отак, дивіться, отак. Потім отак. І ось так. І кладемо цю штучку в оцю штучку. Наші смаколики готові, зараз будемо їсти.
Ну, мам, ты слишком поздно. Локи.
Доброго ранку, знов ніч на підлозі. Самі все бачили, чули. Хочу спати, просто вмираю. У Діани сьогодні екзамен з самого ранку. Дитина не виспана на тому екзамені. Він онлайн, але, я думаю, не дуже прикольно, коли ти цілу ніч не спав, здавати екзамени. <clears throat> Іду сьогодні на роботу. Підписалася в свій вихідний на ту роботу. Чесно кажучи, вже пожаліла, що я <laughs> на це підписалася. Сьогодні саме раз було б, знаєте, лишитися вдома і спати, спати, спати цілий день. Це просто треш якийсь. А ще послухайте, вночі не дають спати кацапи, а вдень не дає спати кішечка наша прекрасна. Ну, напрочуд, вона цілу ніч, коли гепало, вона сиділа тихенько. А зараз зранку щось на неї таке найшло, і вона як завелася, це просто трындець.
Відпрацювала. Чи вже казала, що відпрацювала? Зараз десь 12 година ночі, знов тривога, знов сидимо всі в телефонах, дивимося, де що летить. Пам'ятаєте, десь відео чи два назад я вам казала, що це була жахлива ніч в моєму житті. Слухайте, такої жахливої ночі, як сьогодні, не було. Сподіваюся, не буде, але ну, всі сидять в телефонах, всі щось вичитують. А ще тільки що розвішувала стірку. Думаю, знаєте, вмикнула телефон, ліхтарик на телефоні, щоб мені було видно на балконі, що я роблю. <laughs> Коля сьогодні розповів смішну таку історію. Каже, вийшов, познайомився з новими сусідами. Жіночка така, ну, вже не молода жіночка, почала з ним говорити, і вони щось розбалакались, і, коротше, вона йому каже: знаєте, бачила якийсь у нас такий блискучий якийсь знак, щоб воно тільки до нас не прилетіло. Пам'ятаєте, як на початку війни було, що розказували, що малювали різні знаки на будинках, на дахах. І вона каже, щось там у нас на козирьочку, у цьому біля під'їзду щось блищить.
Каже Іван Іванович, якийсь у нас є тут Іван Іванович, не знаю, не можу сказати з певненістю, хто це саме. Іван Іванович це бачив і, напевно, він щось змив, бо воно блищало, зараз не дуже блищить. Коля каже, я подивився, а там, знаєте, лишилися оці сліди, як равлики собі лазять, і від отих равликів лишилися оті сомплі. І воно ж блищить, а вона десь побачила і вирішила чогось собі, що це якийсь там значок намальований, що воно десь щось у нас позначене. Ну, знаєте, люди такі, літні люди, вони люблять собі щось іще дофантазувати. Але фантазії фантазіями, але сьогодні вночі, правда, були такі вибухи. Воно так смерділо якимсь пластиком, якимсь деревом, якимсь паливом. Ну, от мені смерділо все і зразу. Вот, не знаю, така ніч була просто трендець. Я більше такої ночі переживати не хочу. Я розумію, що діти сиділи, вони були дуже напружені, але вони намагалися тримати себе у руках. Я тим більш, тому що я мама, тому що вони на мене дивляться. Якщо я почну розпускати свої нюні, то і дітям буде, знаєте, не дуже приємно. Вони теж почнуть себе відчувати дещо інакше. Тому тримали всі себе в руках, всі молодці. Знаєте, лапаю себе на думці, що зараз живемо, як живемо. Знаєте, як в останній раз, як останній день. Тому що ми не знаємо, що нас чекає завтра. Сподіваюсь, що в нас буде блискуче майбутнє у кожного з нас, що в нас збудуться всі наші мрії, все буде добре. Дуже шкода, що нашим дітям, знаєте, лишаться оці спогади не дуже приємні. Ми вже, знаєте, дорослі люди, якось більш не те, що підготовані, але ми, наше покоління виростали у цих всяких військових штуках, фільмах, на всьому. Тобто ми хоч більш якось про це чули, бачили. А наші діти, вони росли вже в тому середовищі, в якому все було класно, а тут, бачите, так трах-бах, і воно якесь, не знаю, знаєте, в мене зараз не вистачає слів, щоб всі оці думки, що в мене зараз в голові, щоб їх висловити. Коротше, сподіваємось, що ми будемо всі живі, здорові, що в нас все буде добре. Ну, але це ж таке, ви розумієте, що ми не знаємо, що нас чекає завтра. Тому треба жити Знаєте, як останній день. Живемо сьогодні, а буде завтра, будемо жити завтра, як сьогодні. І т.д., і т.п. І зараз моніторимо все, що там летить, а вам поки що бажаю спокійної ночі. Всім па-па.